Величезне вогнище, до якого неможливо було підступитися, і величезну хмару диму, яка валила вгору. Ми почали тушити, обкопувати палками, які були тут подручні, це вогнище, якось його локалізували, але воно не тухло, тому що тут горіла шина.
Так розпочався недільний ранок жителів вулиці Савчука. Багатостраждальна ділянка у парку Кордівка палала в трьох місцях. Недовго думаючи, небайдужі жителі кинулись гасити оповиті вогнем дерева. Проте подолати пожежу вдалося лише рятівникам. Люди кажуть, це підпал, сумніву немає. За декілька днів до події пильні сусіди помітили незнайому автівку, з якої на території близько розташованої недобудови вигрузили покришки. Проте, чи горіли саме вони, стверджувати мешканці мікрорайону не беруться.
Там були вигружені автомобільні покришки, якісь, незрозуміло для чого вони там взагалі потрібні, беушні. І після цього машина поїхала. Все було б нічого, якщо б е, через деякий час у лісі не сталася пожежа, і на цій пожежі е, також, е, як і зафіксували пожежники, міліція, були використана покришка для того, щоб розпалювати багаття.
На території сусіднього будівельного майданчика і дійсно знаходяться старі шини, проте охоронець свідчення активістів заперечив.
Это хлам тут валяется уже с прошлого года.
Тобто это не завезенные?
Это... Не-не-не-не.
Мгм. Просто вроде бы есть очевидцы, которые видели, что выгружали сюда именно какие-то шины, что-то знаете об этом?
Нет, нет. Сейчас мы работаем вообще вдвоем, здесь ничего не выгружалось, даже стройматериалов.
Трапилося займання в трьох різних локаціях майже по периметру горизвісної ділянки, яку останні декілька місяців намагаються активно забудувати. Проте завдяки боротьбі активістів та правозахисників не вдається.
Зараз спірне питання по поводу будівництва, забудови цього лісопарку. Я вважаю, це, якщо це підпал, то це скоріш всього. Але це хай встановлює слідство.
В міліції припущення активістів відкинули, на камеру говорити правоохоронці відмовились, лише сказали, що людського втручання не побачили, тож справу кваліфікували як займання сухої трави та передали дільничному на опрацювання. Нагадаємо, Вищий адміністративний суд України відмовив забудовника у відкритті провадження за касаційною скаргою, чим залишив у силі накладений мораторій на забудову лісопарку.